Так, так. Красунчик. Як і обіцяв, зараз покажу акційні п'ять відтінків ламіната Классен Ville під ялинку Herringbone, які є в наявності в Україні, які не треба очікувати під замовлення. І так, перший декорчик у нас, який є в наявності сорок метрів квадратних, Альмагро Оак. Отак от він виглядає. Я надіюсь, там фокусировка все чотенько. тридцять другий клас, універсальна планочка, А С п'ять, вологостійка плита, гарний, з текстурою, синхронна поверхня і тиснення в регістрі є. Так що зверніть свою увагу. Коштував дев'ятсот вісімдесят, до тридцятого нуль четвертого у вас є можливість взяти його по вісімсот вісімдесят гривень і не треба чекати. Якщо під зберігання, то, звісно, у нас є і інші декори. Слідуючий декорчик у нас дуб Бенікарло. Ось так от виглядає. Його у нас на залишках щось в районі сто п'ятдесят чотири метри квадратних. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Поки акційна ціна вісімсот вісімдесят гривень за метр квадратний під ялиночку. Вкладається як в малих приміщеннях, так і в великих. Є, звісно, пропозиція зробити гарну підлогу, підкладка максимум три міліметри, але ж дуже гарний. Слідуючий декорчик. Дуб Ель Перелло. От так от виглядає. Теж є, теж в наявності. Площадь двісті п'ятдесят два метри квадратних. Отакий гарний відтіночок насправді. Зверніть увагу, акційна ціна до тридцятого нуль четвертого. Слідуючий варіант. Дуб Джунеда. От так от виглядає. Подсказка зона. двісті тридцять сім метрів квадратних. Є в наявності. Звертаю свою увагу. Дуже гарно. Ялинка виглядає по-особливому. Ви багато, просто, на жаль, не всі заводи показують фотографії якісні в інтер'єрі. От ви можете просто знаходити паркет під ялинку, дивитися, відповідний відтінок підбираєте і вибирати собі ламінат. Преимущество є як і в ламіната, звісно, і в паркета теж. І останній декорчик, який є в наявності в Україні, дуб Карацена з сірим відтіночком, фаска ве чотири, універсальний замочок. Тут немає правої А Б, там плашки, тут херачим так, як є. От такий от варіант. І цього красення у нас п'ятдесят три метри квадратних є на залишках в Україні. Тобто срок доставки неділя, і воно вже на місці. А інші декорчики, інші декорчики, зараз покажу. Пам-пам-пам. Настроєчка. Оп. Слідуючі декорчики, отакі от, да? Оцей вроді би як їде, скоро з'явиться. Ну, вже буде ціна стандартна розміру дев'ятсот вісімдесят. Є під замовлення такі варіанти. Можна купити зараз по акції по вісімсот вісімдесят, але ви повинні розуміти, що треба очікувати. Бо кой-хто сходить з ума на кордонах. Такий варіантик, такий варіантик. Ну, на YouTube все є, розпаковки є. Такий варіант, і в інсті можна подивитися, такий варіант.
І зараз упаде все. Стоять. І отакий варіант під замовлення. Без питань можемо організувати по акційній ціні, якщо сплатите до тридцятого нуль четвертого. Всі інші варіанти, вибачайте, бананів нема.